Театру «Ми». Юрій Юрченко, режисер театру студії Wind of Change. І говоримо ми сьогодні про ніч театру. А ніч театру буде відбуватися із 2 на 3 червня у Бернарден Гарден. Дуже тяжко це завжди вимовляти, ні?
Я не знаю.
Коротше кажучи, це подвір'я музею ідей. <laughs> Доброго вечора.
Добрий вечір вам.
Добрий вечір. Добрий вечір.
І перед тим, як ми до розмови прийдемо, у нас є ще один глядач, можливо, він вгадає вже.
Так, археолога викреслили.
Зараз. Так, археолог ми навіть не згадуємо.
<laughs> Залишився ветеринарний лікар і сибірський цирюльник.
Добрий вечір вам.
Бачили цей фільм?
Я так думаю, що це перший ветеринарний лікар.
<laughs> Дійсно, вибирати тяжко.
Назвіться, будь ласка.
Володимир.
Ми вас вітаємо.
Дякуємо, Володимире. Залишайтеся на зв'язку, ви отримуєте два запрошення на віртуозів.
Приємного прослуховування. <clears throat> Отже, ніч театру.
Що ж, до ночі театрів приходимо вже.
Чому ніч? Чому театру? І що буде?
День неможливо було зробити? Чому ніч, та? Чому обрали так?
Ну, ночів є дуже багато, насправді. Є ніч короткометражного кіно, є ніч просто кіноперегляду. Тепер театрали, насправді, аматорські театрали, якщо їх можна так назвати, вирішили створити свою неповторну ніч у зв'язку з тим, що такої ночі
Вдаримо мистецькими ночами побутових, так?
Ну так, я думаю, це все-таки своя специфічна атмосфера, нічна атмосфера, та, коли можна закутатися у щось тепле, взяти чай і так, у всій цій атмосфері приємно провести час, споглядаючи на театральні вистави.
Розслабитись.
І вся штука в тому, що насправді організатори не змогли до нас з'явитися, бо організатори теж зайняті у виставах, і вони теж сьогодні грають, власне, в цей час.
Тобто всі долучені абсолютно.
В них вистави, та, це такий не тільки теоретичний, а й практичний досвід. Тому ми говоримо із представниками трьох театрів, які будуть брати участь у цій акції.
Це потрібно особливі репетиції проводити, аби саме вночі показати щось, ну, напевно, це щось інше, ніж удень, правда?
І багато кави, тренінгів.
Ну, власне, ідея, ну, трохи в іншому, що ця ніч театру, вона має об'єднати деякі наші, мені подобається більше слово любительське театр, від слова, що вони люблять мистецтво, да?
Угу. Угу.
Тому що аматорські то дає, ну, типу, <laughs> не професіонали.
Трошки понижу.
Професійно, а це таке любительське.
Да. А любительське — це дійсно люди, які люблять цю справу, які в якійсь мірі, для яких, наприклад, ідея важливіша, ніж просто
Угу.
Ніж винагорода.
винагорода, чи там похизуватись перед глядачем, який там прийде, чи щось. Тобто головне це в виставах, я думаю, будуть ідеї, і головне, що ця ніч, вона об'єднає певні театри, які зазвичай самі по собі працюють. Тут є театр, ти для себе працюєш, маєш свого глядача, і добре тобі. І маєш там, приходять твої батьки, родичі, друзі, і не маєш такого виходу. Ну, тобто виход — це тільки фестивалі, яких один-два для таких театрів і
Ну, гастролі, зрештою.
Що цікавого можна встигнути за одну ніч різнопланового?
акторських. Ну, буде представлено 4 театри, здається. Тобто 4 вистави
5.
5.
повноцінні, 5. Вже 5, може навіть 6.
Поки ми говоримо, вже можна бути.
<laughs> Може ще буде. І між виставами буде багато цікавого відео, яке підготував Андрій Воронов з театру імені Курбаса.
Угу.
Тобто це будуть нарізки з різних пластичних вистав світового, закордонних таких майстрів.
З-за кордону, та.
Я так просто попитався вас попередньо про формат, про ваші вистави, якийсь акцент На пластиці ставиться цього разу чи ні? Чи просто так сталося, що є такий матеріал цього року?
Ну, власне, матеріал є, тобто назбиралась певна кількість такого матеріалу, який можна показати. Ну і взагалі ця ніч, вона так зроблена, як ніч, скажімо, як тусовка. Нас не вистачає от в театрах, власне, тусовки. Тобто все дуже так проводиться офіційно, там фестиваль і за кордоном, і в нас, і все так, нагороди, гран-прі.
Буфет буде?
Ну, не обіцяю, але можна подумати.
Буфет можна принести з собою.
Ну, я допомагаю тут тусовці трошки.
Вот.
Тим більше вхід вільний, так?
Звичайно.
Ну, це дуже важливо.
А куди глядачам приходити?
У сад.
Бернардинський сад.
Так. Це
От, а де це?
Це одразу праворуч від музею ідей.
дворик музею ідей, це вулиця Валова.
Там ще такий маленький буфетик є, і потім сцена.
От, музей ідей знаєте, і одразу там знайдете.
<laughs> Ні, ну театр починається з буфету, ні?
З вішалки.
Ну, для кого?
Так? Серйозно? Ой, а я завжди починав.
Ні, ну, влітку, напевно, вішалка вже не актуальна, тому, відповідно, з
Ну, я жартую.
Так.
буфету. <laughs> Це логічно.
І ще одним з гаслом є рух і простір. Тобто, ну, більшість вистав буде присвячено, власне, руху в театрі. Тобто це будуть якісь пантомімічні, якісь пластичні речі.
Ну, бач, я власне про це і питався. Так, тепер, ну, не хотілося, звісно, так як в школі, оскільки вас багато, то давайте так лаконічно і до дошки.
Да.
Про свій театр, при кому він, при чому, скільки професіоналів, скільки ні, в сенсі академічної театральної освіти, чим займаєтесь?
Ну, наш театр – це Український драматичний театр «Ми». Нашому театру вже більше 26 років. Ми стараємось експериментувати в різних жанрах, стилях.
Угу.
Власне, те, що ми показуємо в Бернардинському саду, це творчість нашої студії асоціативної пластики. Тобто це студія, яка займається, власне, от пластичними композиціями з візуальним супроводом, з якимись світловими ефектами. І ми представляємо композицію, яка називається «Alter Ego, Aut Speculum Sum», що означає в перекладі «Друге я» або «Подивися в зеркало».
Угу. Запам'ятала?
<laughs>
Повторити 3 рази.
Суть в тому, що ми старалися знайти в цій виставі таку форму, яка може надати глядачу можливість кожному глядачу побачити щось інше в виставі і зробити якісь свої власні висновки. Найбільше ми старалися підвести глядачів до асоціативного мишлення в цій виставі.
Хтось мусить бути лідером, навіть той, хто навчає пластики, чи пробує.
Наш режисер,
Звідки він черпає знання чи досвід? Ну, як це відбувається?
це він професійний режисер за освітою, Валерій Собецький. Працює він зі своєю, так само з ним працює, з нами працює його дружина Ціала Собецька.
Угу.
От, тобто вони керівники нашого театру і фактично вони є такими творцями більшості матеріалу. Ну, але кожен нас, от, власне, особливо в пластиці, кожен з нас може долучатися до цього.
Наступне слово переходить, як ти думаєш, до кого переходить по черзі?
Не показуй пальцем.
До Ірини.
Оце, до речі, одна з афіш їхнього
Угу.
Та, це остання вистава,
театру, так?
Угу.
афіша, власне, яка була нами представлена. Театр називається «Намір», як там можна прочитати. Театр мій існує вже 5 років. Ставимо ми в основному, і ця вистава, яку ви показуєте, демонструвала проблематику СНІДу. От, і, зрештою, дуже сильно нас турбує, мене особисто як режисера, мабуть, тема соціальна, тема, яка буде змушувати задумуватися і щось в цьому суспільстві змінювати.
Про свій театр. Ну, є якийсь наголос? Є пісня, слово, пластика, візуальні ефекти, слово.
Слово, однозначно слово. Та. В моєму театрі це слово, і зрештою мій театр буде, напевно, виділятися тим, що в мене, власне, словесна вистава, тобто в мене ні.
Ти режисер тиран? Ні?
В жодному випадку, я на таку схожа.
Ні, я запитую, таке, а раптом, знаєш?
Окуляри не рожеві, тому, напевно.
Ні, у мене все дуже дружньо, у мене все разом. І ця постановка, яка буде представлена на ночі театру, це, власне, спільна робота, спільне наше творіння, скажімо так, черпання ідей з кожного, хто мав що сказати. От, вистава словесна, як я вже сказала, на відміну від, можливо, моїх колег, які показують пантоміму. Вистава носить дуже таку специфічну назву «Тепла втрата», і говорить вона про проблему батьків і дітей. Тобто, знову ж таки, щось дотично до соціальності і до...
А ви намагалися робити певні репетиції в дворику музею ідей? Адже це не те саме, що на сцені, напевно.
Так, це не те саме, але поки що ні.
До місця треба звикнути.
Так, поки що ні, це буде завтра. Завтра кожен театр має свій розписаний запланований час, в який він матиме змогу прийти, прорепетирувати, поставити декорації, скажімо так.
Це дуже складно акторам так адаптуватися до іншого приміщення, адже рідна сцена все.
Знаєте,
Стін нема, всі проходять, дивляться,
Та, і...
взагалі актори — це такі люди, яким <laughs> нічого не
питають, що там
Ага.
Думаю, аматорам простіше, тому що якщо це професійні актори, які мають одне приміщення свого постійного театру, то аматори більше їздять.
Вони звикли, щоб їх не обдувало, розумієш? А аматорам вони переважно без приміщення стабільно працюють. Їм легше, вони так.
Ага, дуже комфортно. Супер, від цього ще краще, напевно, буде.
Думаю, так, нам простіше, ніж.
Наступний митець.
Це театр Wind of Change.
Угу.
Я його режисер Юрась.
Ну так, звісно, хочеться сказати Юрко Юрченко, ну, але Юрій Юрченко наразі так.
Наша вистава, вона якимсь чином стала таким пророком в житті кожного з нас. І в якійсь мірі для кожного вона дуже символічна, тому що все, що там відбувається, воно відбувається з кожним, але воно все зібрано в 7 хвилин.
А воно відбувалось до того, чи після вистави почало?
Таким чином, що воно і до того, і після, і разом, і одночасно.
А знаєш, кажуть, що професійному актору завжди треба вміти війти і так само вийти з ролі, аби не перетягувати на себе сценарій чи навіть трагічні якісь події з життя персонажа.
Ми зібрали такі фрагменти життя, які ти можеш, може, деякі оминути, деякі тебе не оминуть. Ну, тобто, і фішка така, що навіть після цієї вистави деякі люди, ну, просто, наприклад, вони грали там фрагмент всього 2 секунди, вони там одружилися. Ну, вони грали, одружилися.
Ого, так за 2 секунди можна внести.
Там ще щось відбулося. Ну, тобто, дуже такі символічні речі, і вона специфічна тим, що вона людей надихає На якісь думки людей, ну, щось викликає якісь образи, і її можна ставити будь-де. Ну, тобто,
Скільки в твоєму театрі людей?
в моєму театрі десь людей 6 активних.
Тобі є класична освіта театральна?
Ні.
І ти цим
Тобто,
Відчуття.
пишаєшся, чи ти хочеш, чи як?
ні,
Яке твоє ставлення до цього?
моє ставлення таке, що якщо ти маєш бажання, то, в принципі, ти можеш вже творити. Ну, тобто, ти можеш доносити, ти можеш говорити людям певні ідеї, можеш це робити в дуже хороший спосіб. Ну, тобто, можеш стати знаменитим, можеш навіть заробляти гроші.
А що почалося? Але лаконічно дуже так, стисло.
А почалося з того, що мій друг мене завів на театральну студію. Просто сказав, що там якісь класні люди, там просто інший світ. Я взагалі ніколи до другого курсу інституту, а я по освіті авіаційний закінчив, ніколи не ходив навіть в театр. Тобто грав собі в футбол взагалі.
Цікаво.
І взагалі я зараз навіть вам кажу, я театр...
А футбол — це теж командна гра, тобто це ж багато спільного між
Да. Я вам скажу зараз,
Навички
театральними всіма.
я навіть зараз так театр не люблю, по великому рахунку. Ну, тобто, не люблю слово театр, то все, що його оточує, ну, наприклад, люди ходять на роботу в театр, якісь там приміщення. Ну, тобто, я люблю тільки процес. Ну, тобто, і процес можна організувати без освіти, але зараз я розумію, що якщо хочеш йти далі, що все одно освіта потрібна. Ну, тобто, потрібно знайти вчителя якогось, який би тебе вчив таким азам. Ну, тобто, аби, ну, зробити крок, аби піти глибше в театрі.
Аби зробити наступний крок.
Ну, тому що все одно, ну, треба вчитися.
А ви попереджаєте своїх глядачів, що ваша вистава 7 хвилин? А вони ж можуть так, знаєте, тільки прийти, отак от всі, а вже 7 хвилин пройшло.
У нас будуть наші друзі на розігріві. <laughs> Музичні, вони грають very модно гурт, вони трохи підготують людей до того, щоб вони нашу дозу отримали швидко.
Ага.
Коли стартує акція? Початок?
9 вечора, завтра.
Дев'ята.
Да.
Дев'ята. З 2 на 3 червня у дворику біля музею ідей Ніч театру.
9 вечора. Навіть якщо ви будете проходити повз, ви не пройдете просто о 9 вечора. Я думаю, що ці всі театри, вони якось свою атмосферу на себе затягнуть.
А плануєте закінчити коли?
Ну, планувалося до години третьої, в останній збір, скажімо, зрозуміло, що може бути і швидше, тобто може бути і 12, і перша година.
До перших півнів.
Тобто.
Доти, поки витримаємо.
Хто? Ти глядач чи актори?
Всі разом.
Всі разом.
Це ж тусовка.
Зрозуміло.
Це ж спільна робота.
Успіху вам!
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо, так.
Дякуємо вам.
Що ж, після того, як ми поглянемо на сучасне мистецтво крізь рожеві окуляри, в нас буде ще один конкурс і ще одні гості.
Мелодії.